Сьогодні у випуску. Двох рідних мов не буває. Львівські освітяни вимагають від президента не нищити української мови.
Більше двох тисяч львівських освітян зібралось біля пам'ятника Шевченкові, аби захистити свою рідну державну мову.
Повернути пільги та доплати. Чорнобильці вимагають уваги від влади.
Чому державі урядовцям байдуже до тих, які фактично зробили їм послугу ціною в життя?
Таки домовились. Виборча комісія сто двадцять третього округу після чварів врешті стала до роботи.
Цього разу окружна виборча комісія у Перемишлянах засідала не дев'ять, а менше двох годин.
Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події вівторка. Учителі за мову більше двох тисяч освітян зібралися біля пам'ятника Шевченкові, аби висловити свій протест проти мовної політики в Україні. Учасники віча закликали президента не ставати на бік душителів української мови.
Закон про регіональні мови в Україні, кажуть освітяни, відводить українській мові роль пасербиці. Зі шкільних та академічних підручників почали вилучати твори письменників, яких залюбки вивчали школярі та студенти впродовж двадцяти років.
Василя Симоненка, і е, Уласа Самчука, і е, Багряного «Сад Гетсиманський». На превеликий жаль, знову забрали від нас і собор Олеся Терентійовича Гончара, де він нас закликає берегти собори наших душ. А собор нашої душі – це наша мова. Не буде мови, не буде народу, не буде нашої нації, не буде нас з вами, не буде держави Україна.
Дерево без коріння гине, так само вмирає нація без рідної мови.
Ми маємо зберегти свою мову. Як казала Ліна Костенко, що е, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирають мову. Ми хочемо, щоб нам не відібрали нашу мову.
Навіщо склали навіть скорботний календар поетапного нищення української мови. У тисяча сімсот двадцятому році цар Петро заборонив друкувати книжки українською. Минули століття, Україна стала незалежною, однак мова й надалі потребує захисту.
І це є великий нонсенс для всього світу, щоб мова автохтонного населення, яке проживає тут тисячоліттями, ну, якихось утисків потерпає на своїй рідній ж землі. Для нас це є дуже болюче питання, оскільки ми українські філологи.
Ми прийшли, по-перше, щоб підтримати українську мову, тому що ми українці, ми народилися на Україні, на Україні і хочемо розмовляти українською мовою.
Львів'яни відчувають себе відповідальними за порятунок рідної мови.
Найтемніша ніч перед світанком.
Так, деколи ми можемо трошки щось, знаєте, приспати. І Бог завжди нас будить, щоб ми відчували ту відповідальність, яку ми, львів'яни, маємо в цій державі. Ми як цей голий нерв, ми завжди повинні говорити правду і стояти на сторожі нашої державності, нашої мови.
Наостанок учасники віче прийняли резолюцію, в якій закликали президента України захистити державну мову. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир, наш репортер.
Виборчий процес зі скрипом. Виборча комісія округу номер сто двадцять три із центром у Перемишлянах лише у вівторок почала працювати як слід. Раніше засідання там тривали цілими днями, а навіть найпростіші рішення були оскаржені у судах. Не могли домовитися між собою. З одного боку керівництво комісії, а з іншого – більшість її членів. Що заважало запустити виборчий процес в окремо взятому окрузі та чому він врешті-решт розпочався, з'ясовували наші журналісти.
Робота окружної виборчої комісії у вівторок почалася під вигуки «Ганьба». Опозиційні партії влаштували під стінами будинку акцію протесту. Вибори на окрузі організовують здебільшого представники дрібних партій. Так вирішив жереб Центрвиборчкому. У його чесність опозиціонери не вірять.
Просто знущанням для України в цілому, для Західної України є ті представники партій, які виграли оце жеребкування, які будуть представлені в О В К.
Є там кілька, яких я знаю з хорошої сторони, але в основному там є люди, скажімо так, заробітчани, дехто, можливо, чекає, що щось сфальшує і за то дістане от, певну суму.
За оцінками спостерігачів, більшість членів комісії голосує напрочуд одностайно, хоча й прийшли сюди від різних партій, таких як «Руський блок» чи «Союз анархістів України».
Технічних партій, які насправді не ведуть активної політичної діяльності, ну, зокрема про Львівщину точно можна говорити. От, ці синхронні голосування, в принципі, стали от детонатором наступних подій.
Така ситуація не лише у Перемишлянах.
Моніторячи ситуацію, власне, по Україні, багато є відгуків і зауважень, що окружні виборчі комісії працюють сплановано, є в них відповідні диригенти, люди, які працюють в окружних виборчих комісіях як статисти, вони просто піднімають руки тоді, коли їм просигналізують.
Як наслідок, попередні засідання у сто двадцять третьому окрузі тривали довго і без результату.
Ми засідали по дванадцять годин засідання і не могли прийняти порядок денний навіть за основу.
Чергове засідання почалося із декламації чергових судових ухвал. Феміді довелося розбиратися із процедурними питаннями. Керівник комісії, якого на попередньому засіданні намагались замінити на головуючого, вважає, саме рішення судів вплинули на настрій його колег.
Після того, як я прочитав, верніше довів до членів комісії і присутніх ці ухвали суду, Пішли зрушення.
Чи то судові ухвали, чи мітинг під дверима, чи присутність журналістів, але цього разу сто двадцять третя О В К спрацювала зразково. Одностайно і без зайвих суперечок. Ухвалили план заходів, розподілили поміж собою обов'язки і, найголовніше, затвердили проект кошторису. Вибори на окрузі коштуватимуть майже шість мільйонів гривень. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов, наш репортер.
Гості Євро дві тисячі дванадцять найбільше мріють повернутись до Львова. Найменше з міст, що приймали фінальну частину єврочемпіонату, приваблює Харків. Про це свідчать результати опитування, опублікованого в тижневику «Коментарі». Як повідомив директор проекту ГІС Матіас Брандт, кожен другий фанат, що відвідав Україну, оцінив загальну організацію Євро на дуже добре. дев'ять з десяти іноземців думали, що все буде організовано значно гірше. Серед тих, хто збирається повернутися в українські краї, найменше опитаних хотіло б повернутися до Харкова – лише сімнадцять відсотків. У Донецьку вже сорок один відсоток. Найбільш популярним є Київ – п'ятдесят чотири відсотки, і до Львова хотіли б навідатись ще раз шістдесят вісім відсотків уболівальників. Чорнобилець в нашій державі – це не статус, а вирок, переконують ліквідатори на ЧАЕС. Сьогодні вони зібрались під стінами обладміністрації, аби таки домогтися своїх соціальних виплат та субсидій. У дві тисячі десятому до закону про соціальні виплати внесли зміни. І внаслідок цього більшість чорнобильців отримали просто мізерні пенсії та виплати.
двадцять років тому пані Галина покинула своє рідне село Поліське. Впродовж п'яти років жінка з родиною мешкала в радіоактивно забрудненому селі. Орала землю, їла фрукти, водила дітей до школи і садка. І на колінах просила владу вивезти їх звідти. Адже у Поліському радіація і в вісімдесят шостому, і зараз вдвічі більше, ніж у Чорнобилі.
В суботу, двадцять шостого вечором, ми подали штормову телеграму в Київ про те, що радіація була чотири тисячі мікрорентген. В неділю вертоліт прилітав, то було дванадцять тисяч, а далі було і до тридцяти тисяч.
Поліське спорожніло лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Все село фактично переселили до Львова і області. Тут дали квартири і сяк-так забезпечили роботою. Родина пані Люби ледь-ледь зводила кінці з кінцями. А після змін у законі про соціальні виплати в дві тисячі десятому році, яким зменшили виплати чорнобильцям, взагалі не знає, як жити далі.
Як я можу за тисячу вісімдесят купити собі медикаменти від цукрового діабету, а в мене не один цукровий діабет.
Пан Роман у Чорнобиль на ліквідацію не рвався, але його записали добровольцем. Серед ночі чоловіка вивезли з рідного Сокаля і примусили як міліціонера патрулювати в Прип'яті. Тепер у нього проблеми з кров'ю і жахливі спогади дев'яноста днів перебування в зоні лиха.
Хто не хоче, може їхати додому. Але не забувайте, що ви приїжджаєте додому, ви вже не працівник міліції. А раз не працівник міліції, стаєш воєннообов'язаний, значить, заберемо тебе як партизана на півроку сюди.
На початку дев'яностих у Львівській області проживало майже десять тисяч чорнобильців. Тільки у Львові було вісімсот сімей. Сьогодні через хвороби, нестачу коштів та відсутність уваги у Львівській області мешкає лише дві тисячі осіб.
Люди тихо помирають. Люди тихо помирають просто.
Чорнобильці вимагають свої кровно зароблені кошти. Перемагають у судах, домагаються правди і жодного результату. Якщо влада таки не зверне на них увагу, за тиждень усі чорнобильці країни зберуться під стінами Верховної Ради. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, наш репортер.
Хто винен, що у Львові смердить? Сьогодні оприлюднили результати досліджень, які мали назвати винуватця неприємного запаху у місті. Порушників виявилось аж дванадцять. Це підприємства, в стічних водах яких концентрації сірководню, аміаку і метилмеркаптану, які спричиняють неприємний запах, перевищують норму. Серед них перша приватна броварня, ВО «Світанок», «Ензим» та Львівський жиркомбінат. Хоч винуватців і більше десятка, проте найбільшим порушником залишається підприємство «Ензим». Ще у дві тисячі сьомому зобов'язався модернізувати свої очисні споруди, та цього досі не зробив. Крім того, в його стічних водах забруднювальні речовини перевищують норму у сім разів, тоді як в інших підприємствах у два-три рази. Тож, аби львів'яни забули про неприємний запах, підприємства-порушники повинні дотримуватись встановлених норм та встановити свої очисні споруди.
Якщо ми приймаємо таку кількість органіки, то вона відповідно вибухає у вигляді майбутнього розкладу мікроорганізму і виділення газів. Що треба робити? Треба виконувати програму, яку в дві тисячі сьомому році Ензим затвердив. І от вона є, підписана і подана всім програма дві тисячі сьомого року.
Після десятої вечора на таксі. Так у Рясне добираються його мешканці. Вранці у час пік тут годі сісти в маршрутку. А ввечері громадський транспорт їздить так погано, що люди сідають у таксі або телефонують друзям, навіть не дочекавшись своєї маршрутки. Чи справді так погано курсують міські маршрутки, перевіряла наша знімальна група.
Наталя живе у Рясному, працює барменом у кафе. Його зачиняє о десятій, але чекає, допоки піде останній клієнт. Далі збирає касу, наводить лад на своєму робочому місці та йде на зупинку. Сьогодні ми з Наталею перевіримо, як дівчина добирається додому у Рясне, тому вирушаємо з нею на вулицю Підвальну. Наталя не вірить, що зможе сісти одразу в свою маршрутку.
Це закінчиться ще одною маршруткою, щоб мені потім таксі обійшлось трошки дешевше. Тому що я доїду до церкви Анни, і там буде, звісно, на пару гривень дешевше, ніж тут.
Наталя каже, що повертатись додому маршруткою за щастя.
Наприклад, за тиждень, якщо мені з семи днів вийде Три дні або ну, максимум чотири дні поїхати на маршрутці, то це вже щастя. А переважно їжджу на таксі. І це не із-за того, що я хочу комфорту, а просто в мене немає виходу.
Коли немає маршрутки, користується таксі. Тоді на місяць витрачає половину своєї зарплати.
Кожен день я працюю, і порахувати за місяць це виходить десь біля вісімсот гривень тільки таксі.
Скільки коштує таксі у Рясне, запитуємо у таксиста.
шістдесят гривень. Так. Ну це ще по-божески.
На транспорт у Рясному нарікають львів'яни й вранці. Тут важко сісти в маршрутку у час пік. На час нашої зйомки о пів на десяту охочих виїхати з Рясного не менше.
Ми познімали маршрути. От одинадцяту вже годину чекаю і немає. А шістдесят тільки один їздить, то в центр не забрали. Якийсь проклятий той район.
Зараз я дванадцяту чекаю, її дуже довго нема. Дуже мало маршруток дванадцятих і трошки важко.
Якщо на початку тої так званої транспортної реформи нам принаймні пустили великі автобуси, ті шістки, ну то зараз, ну напевно, якщо ви були тут трошки раніше, то ви бачили, що твориться на зупинці.
В управлінні транспорту кажуть, що схожа ситуація не лише у Рясному. Перевізники самовільно можуть змінювати маршрути або не виходити у рейс.
На деяких маршрутах є занижена кількість транспорту, на жаль, курсує, перевізниками самовільно випускається, ніж це зазначено в паспортах маршрутів.
Проконтролювати графік усіх маршруток управління транспорту не може, тому львів'яни можуть реєструвати свої скарги на телефонну лінію. Наприкінці осені маршрутки Львова оснастять джі пі ес-навігаторами. Тоді відстежити, чи дотримується водій своїх графіків, буде легше. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Роман Миленький, наш репортер.
Конфлікт у заповіднику Тустань не закінчився. Минулого тижня Сколівський апеляційний суд виніс своє рішення на користь заповідника, а не забудовника. Нагадаємо, близько двох років тому в найсуворішій природоохоронній зоні за сто метрів від історичної пам'ятки скель Тустані, що на Сколівщині, місцевий підприємець Михайло Щур почав копати фундамент і будувати там готель. Забудовник не реагував на жодні приписи прокуратури і правоохоронних органів і продовжував свою справу. Нарешті апеляційний суд визнав, що забудова незаконна. Тепер керівництво Тустані стверджує, що забудовник почав втручатися в роботу державного заповідника, намагається перешкодити затвердженню плану території і меж заповідника, зриває громадські слухання і підбурює місцеву громаду. Втім, позитивним зрушенням є те, що забудовника тепер можна змусити розібрати забудову в природоохоронній зоні.
Тепер остаточно всі документи є незаконними, і це є підставою для наступної цивільної справи, яка змусить його розібрати, ті фундаменти, і засипати, повернути ділянку в первісний стан.
У середу у Львові стартує дев'ятнадцятий форум видавців. Уже традиційно у Палаці мистецтв від п'ятниці діятиме книжковий ярмарок, де виставлять свою продукцію майже всі українські видавництва. Також щогодини до неділі будуть зустрічі з літераторами. У межах форуму відбуватимуться кілька фестивалів. Один із них присвятять постаті Бруно Шульца, інший – Григорію Сковороді. Ще один міжнародний фестиваль перекладачів «Трансліт». Вперше запровадять програму «Контекст», яка збере організаторів усіх найбільших книжкових форумів України. Втім, найбільшою подією стане літературний фестиваль. На нього з'їдуться двісті п'ятдесят авторів з сімнадцяти країн світу. Серед них один із найвідоміших у світі польських поетів Адам Загаєвський, австрійський письменник Мартін Полак та інші. Почесний гість форуму – лауреат Букерівської премії Ді Бі Сі П'єр з Великобританії. Літературний фестиваль відкриють у середу по-новому.
Цього року для нас якийсь новий експеримент, який, власне, ми проведемо завтра у Домініканському соборі, де буде хороший баланс літератури і цікавої музики тематичної, дотичної до Сковороди і Шульца.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv двадцять чотири крапка ком. Маєте для нас інформацію, телефонуйте двісті дев'яносто сім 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 п'ять. Для вас ще про культуру та спорт. Я з вами прощаюсь, нехай щастить.
Без гарячої води. Львівгаз вкотре гарячкує з лімітами газу. Відтак близько півсотні будинків у різних районах міста залишаються поза цивілізацією. Пенсіонерка Ніна Петрівна вже як місяць носиться із баняками. Як із холодного, так і гарячого крана вода тече однакової температури. Бідкається, дзвонила вже на гарячу лінію. Пояснили, лімітів газу нема, бо державні підприємства не розрахувалися за спожите тепло. Тож прості люди у заручниках.
Просто лідяна вода. І ні, як жінці не помитися, все грієш, водичку, все. Ну, ви знаєте, то неможливо. Е, То раз не було два тижні, дали вро- вроді, потім знов нема води гарячої.
У Львівгазі кажуть, на сьогодні нічого не відомо про виділення лімітів газу на другу декаду вересня, тож ситуація залишається напруженою.
От, на сьогодні є відключено шістнадцять котелень від споживання газу. Трансгаз, Львівтрансгаз зараз нам подає газ в розподільні мережі відповідно до виділених лімітів. Тобто скільки є виділено газу, стільки поступає в мережу міста.
А це головна теплоелектростанція міста, яка місяць тому зупинилася без газу на кілька днів. Тоді майже столітні котли довелося реанімовувати після аварійного відімкнення. Зі страхом тепловики дивляться на календар. За місяць стартує опалювальний сезон, коли техніка працюватиме на повну силу.
Кожна зупинка подачі газу на ТЕЦ Це є небажаним до нашого обладнання, яке вже проробило більше шістдесяти років. Ну, якщо, не дай Бог, буде припинення подачі газу, ми можемо е- затягнути початок опалювального сезону.
Навіть не думають про такий сценарій у ратуші, щоправда, підтверджують, тепловики досі мають серйозні борги за газ, навіть якби населення платило стовідсотково.
Є одна велика проблема – це заборгованість за спожите тепло від військових і від бюджетників. Це державна форма. Вони мають достатньо великі заборгованості і вони постійно тягнуть Львів. Мешканці платять.
Ліміти газу Львів отримує що десять днів. Чи будуть вони цього місяця, наразі невідомо. А тим часом пенсіонерка Ніна Петрівна вже міскує, чи не поставити собі бойлер, аби не залежати від чужих боргів.
На газ. Дорого робили.
Віталій Кубліков, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка».
Вода дорога. Як виключали світло, то взагалі. Оце теж у мене от водичка стоїть.
Новини культури представляє салон керамічної плитки та сантехніки «Алегро».
Перший тиждень жовтня стартує десятий ювілейний Львівський тиждень моди. Ми побували в майстерні Наталії Холодило. Вона цьогоріч приймає участь вперше. Дизайнерка періодично відвідує Fashion Week у княжому місті та вирішила врешті спробувати, що може зробити сама. Її майбутня колекція «Прет-а-порте весна-літо дві тисячі тринадцять». Це сукні та жіночі костюми.
Я хотіла зміною кольорів в колекції відобразити зміну настроїв жінки. Так як завжди синій міняє зелений, а потім фіолетовий. Так само і в нас радість міняється на якийсь деколи сум, на роздуми.
Менш як за місяць жінка планує пошити двадцять п'ять одиниць одягу. Її яскрава колекція ще й ламатиме прогнози моди на новий сезон. Адже білий колір, пастельні відтінки рожевого, салатового, простий крій, багато розрізів та шкіра. Ось стиль цього сезону, прогнозують знавці моди. Стиль на ювілейному фешн-віці диктуватимуть імениті дизайнери Роксолана Богуцька, Оксана Муха, Віктор Черкаський, Анна Яковенко, Іванна Якимчук та навіть організатор львівських показів Петро Нестеренко-Ланько. По дворічній перерві дизайнер запрезентує чоловічу колекцію «Етностилі».
Всі, до речі, хочу сказати, що всі колекції – це колекції прем'єрні цього сезону. У нас не будуть повторних колекцій, вони будуть вперше представлені на Lviv Fashion Week. Навіть закордонні дизайнери, які приїдуть до нас продемонструвати свої колекції, вони теж будуть прем'єрними.
Спеціальним гостем знову стане провідний польський дизайнер Наташа Павлюченко. Торік її двічі називали кращою на Fashion Week Poland. А в перших рядах під час показів сидітиме іменитий фотограф Еммануель Данджелло, чиї світлини з європейських тижнів моди оздоблювали журнали Vogue, Pop та Magazine. А лекторка Марлен Вулфорд з Великобританії навчатиме охочих прогнозувати тренди наступних сезонів моди.
Айван Родік – це засновник і власник блогу Face Hunter.
Дуже відомий блогер, один з п'ятірки найвідоміших блогерів світу, який їздить на всі тижні моди. Мало того, ці тижні моди відкриваються вечіркою Face Hunter, оцього блогу.
Цьогоріч свої колекції представлять модельєри Польщі, Росії, Словенії та Білорусі. І вже традиційно на модників чекатиме благодійний показ Роксолани Богуцької. За виручені торік та позаторік кошти вдалося зробити дітям-сиротам понад тридцять операцій.
Первый показ, на самом деле, было собрано.
На першому показі зібрали шістдесят тисяч вісімсот десять гривень. Другий показ – це тридцять вісім сорок тисяч гривень. Я точну цифру зараз не скажу, вона в нас є на сайті. З нею може ознайомитися кожен охочий. У цьому сезоні скажу, вартість квитків не зміниться. Їхня ціна буде сто п'ятдесят, двісті і двісті п'ятдесят гривень.
А покази влаштують на трьох локаціях – в Інтерсіті, що на вулиці Чорновола, в одному з готелів Трускавця та у виставковому центрі «Шувар Експо». Оксана Синишин, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».
Сезон гарячих знижок в Алегро продовжено. Купуйте керамічну плитку та сантехніку зі знижками до тридцяти відсотків. три де-дизайн у подарунок. Салон керамічної плитки та сантехніки Алегро. Центр меблів та інтер'єру Марк.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Квартира буде. Олімпійська чемпіонка Яна Шемякіна таки отримує довгоочікуване житло. У цьому запевнив міський голова Андрій Садовий. У мерії не припиняють пошуку, аби гідно винагородити шпажистку. Наразі вже підібрали декілька квартир у різних районах Львова. Однак наразі Яна Шемякіна ще у Києві. Через напружений графік тренувань до рідного міста завітає аж наприкінці вересня. Саме тоді зможе оглянути усі запропоновані варіанти. Нагадаємо, що попередній олімпійський чемпіон Львівщини Олександр Петрів також довго приглядався. На пошуки помешкання для стрільця пішло майже чотири місяці.
Ми будемо показувати Яні той чи інший варіант, і на цьому варіанті, на якому ми спільно зійдемося, ми ж також повинні розуміти, що громада не є настільки багата, і це має бути певний компроміс. Я думаю, що ми його досягнемо, Яна буде задоволена, і місто виконає з честю ту обіцянку, яку ми завжди даємо.
Осіння зустріч Робін Гудів. Золота осінь, як і щорічно, зібрала на стрілецькому полі найсильніших лучників. Позмагатися у вмінні вправно потрапляти у яблучко до нашого міста з'їхалися спортсмени із семи країн світу.
На пристріл виходять майже три сотні лучників. У кожного з них за плечима не тільки лук, а й неабиякий досвід. Щоправда, перша серія пострілів вдалася не усім.
Перша серія, треба пристрілятися. Я думаю, що з другої треба поправку зробити, стріли нижче прийшли.
Ну, якщо побачите, от нижче стріли всі, нижче жовтого. Зробимо поправку, думаю, що все буде нормально.
Сподіваються на хороший результат і жінки. Першу кваліфікацію вони відстріляли добре. Відтак можна і розслабитися.
Перед сімдесятьма метрами було дуже, ну, дуже хвилювалися, а зараз так вже все. Вже їли, бо зранку нічого, ну, не було часу, а зараз о, добре.
Ну, теж шістдесят метрів так нормально пройшло, дуже пити всі хочуть.
Тому так.
Як і щороку, золоту осінь стріляють найдосвідченіші спортсмени. Один з них – учасник Олімпіади Маркіян Івашко. На змаганнях п'яти кілець йому не вдалося здобути медалі. Однак тут він у трійці лідерів.
Кваліфікація – це є початок змагань. Тут завдання війти в ритм змагань, тут завдання знайти свою техніку, ну, свою, свою техніку вистрілу, впевненість. А реалізувати, реалізувати це все потрібно, коли буде боротьба за медалі в олімпійському раунді.
До майстрів спорту приглядаються і молодші учасники. Їм на цих змаганнях є і чому повчитись, і в кого.
По технике хотелось бы э, стрелять лучше намного.
По техніці, звісно б, хотілося стріляти ліпше набагато.
Для этого, конечно же, проводятся соревнования. На соревнованиях э, э, можно чему-то подучиться, посмотреть, как стреляют люди, научиться самому каким-то нюансам.
І, звісно, для цього і є змагання. Тут можна підівчитись, подивитись, як стріляють люди, і самому навчитись якимось нюансам.
Цьогоріч міжнародні змагання матимуть і родзинку. Фінал турніру відбудеться у центрі міста біля Бернардинської стіни.
Ми вже фінали проводимо в центрі міста. На площі Митній в минулому році чотирнадцятого числа, в цьому році, ні, шістнадцятого, в цьому році п'ятнадцятого відбудуться фінальні стрільби. Там будуть визначатися найкращі спортсмени.
А вже наступного року найпрестижніший турнір Європи зі стрільби з лука святкуватиме свій ювілей – півстоліття. Ірина Шубінець, Олексій Шалковий, «Наш спорт».
Леви боротимуться за медалі. Львівська професійна хокейна команда стартує у новому сезоні. У середу леви зустрінуться у поєдинку з принциповим суперником – харківським «Динамо». Перед стартом у команді відбулися серйозні зміни. Тепер серед левів є нові гравці, насамперед воротар Вадим Селіверстов. Загалом у вересні львів'яни проведуть шість матчів в регулярному чемпіонаті професійної хокейної ліги. Із них дві домашні гри з «Динамо». Також на левів чекають виїзди до Донецька та Києва. Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень двадцять одна копійка, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні сорок вісім копійок. На середу дванадцяте вересня синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря вдень двадцять шість градусів тепла. Уночі п'ятнадцять градусів вище нуля. Вітер південно-західний чотири метри на секунду.
Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном двісті двадцять чотири дев'яносто дев'яносто дев'ять.
Одяг ведучої від торгової марки «Крокус». «Крокус» – твій крок до успіху.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».